В суботу, 9 березня, Білгород-Дністровський фаховий коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відкрив свої двері для майбутніх вступників. Сам коледж було засновано ще в далеких 40-х роках минулого століття, тож досвід тут перевірений роками.
80 років навчальний заклад готує фахівців, раніше готував для сільського господарства, для аграрної сфери. Сьогодні це широкий спектр по 9 спеціальностей, які сьогодні вам розкажуть наші студенти і колеги.
Здобутки коледжу були відзначені Міністерством освіти та Міністерством аграрної політики України. Ще в 2012 році коледж отримав золоту медаль за вагомий внесок в розвиток освіти. Випускники навчального закладу стають справжніми фахівцями в своїх сферах, більшість з яких підвищує ланку та продовжує навчання вже у вишах нашої країни.
У нас на сьогоднішній день в коледжі 48 кабінетів лабораторій. Але от тут присутнім приведу тільки кілька з них. Наприклад, у нас є лабораторія діагностики, ремонту та обслуговування комп'ютерної техніки, лабораторія архітектурного проєктування та комп'ютерного моделювання. І таких лабораторій у нас 3 комп'ютерних класи і 4 комп'ютерних лабораторії.
Наявність необхідного технічного обладнання дає можливість якісно підготувати спеціалістів для подальшої практичної роботи. Для тих, хто зацікавився вступом, заступник директора по роботі зі студентською молоддю Світлана Дорошенко розповіла повний алгоритм дій та відповіла на питання майбутніх абітурієнтів. А студенти познайомились зі своїми спеціальностями та їх перевагами. Якщо ж вам або вашим дітям цікавий вступ до фахового коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій, то ви можете звернутись до 27-го кабінету центрального корпусу для детальної консультації приймальної комісії щоденно з 8 до 17, окрім неділі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.